Вітаю! Проста, але дуже смачна випічка. Груша в поєднанні з корицею та горіхами загорнута в листкове тісто і запечена до хрусткої скоринки. Це дуже смачно. Розморожене листкове тісто нарізаю на тонкі полоски. Кожну полоску розтягую в таку собі стрічку, щоб вона стала тоншою та довшою. Тепер підготую начинки. Цукор змішую разом з корицею та перемішую. Для другої начинки до цукру додаю мелені грецькі горіхи, дрібку ванілі та перемішую. Груші очищаю від шкірки, нарізаю на тоненькі пластинки. Вирізаю серединки, обмакую пластинку груші в горіховій начинці з обох сторін та наматую смужку тіста навколо груші, гарно обгортаючи її. Так само обмакаю грушу в корицю і наматую на неї смужку тіста. Тепер викладаю груші на деко, застелене пергаментом, змащую зверху збитим яйцем і відправляю в розігріту духовку до двохсот градусів на десять хвилин. Потім зменшую температуру до ста вісімдесяти градусів і випікаю ще десять хвилин. Охолоджую, поливаю медом і можна насолоджуватися. Хрустке тісто, ніжна груша, аромат кориці та горіхів – це справжня смакота.